Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант, і сьогодні ми маємо з вами п'ятницю. А отже, час для рубрики «Бухгалтер розповідає». Нагадую, це час, коли ми не говоримо про податки, ми не говоримо про нововведення в законодавстві. Це час, коли ми релаксуємо і говоримо про психологію. Конкретно сьогодні я хочу вам запропонувати розглянути техніки заземлення. Що це таке? Це техніки, які допомагають нам переключатися від негативу, від тривог. Зараз розповім детальніше. Але перед тим, як я почну говорити, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал, натиснути на дзвіночок, аби не пропускати мої наступні відео. Також, якщо вам потрібна консультація все ж таки бухгалтера, то можете звернутися до мене за посиланням або на електронну пошту, або написати напряму в Інстаграм, або ж пишіть в мій Телеграм. Всі три посилання під цим відео. І ще нагадую, що є акція на підписку на мій закритий телеграм-канал, де можна отримати безкоштовну консультацію при умові, що ви зареєструвались, оплатили підписку. Також ви отримаєте доступ до унікальних відеоінструкцій, які я не викладаю ні на YouTube, ні в Інстаграмі, і унікальних текстових консультацій, які я викладаю тільки в телеграм-каналі. Якщо зацікавило, також пишіть на всі три посилання, які вам надаються під цим відео. Пишіть туди, куди вам зручно. Ну що, поїхали розбиратись? Отже, панове, у нас зараз іде війна. Закінчується майже от другий рік війни. І яку ми маємо проблему? Наші організми перевантажені зайвими емоційними переживаннями. І тому вони можуть давати збій у роботі.
В такі моменти варто вміти себе контролювати та заспокоювати емоційні бурі. У цьому вам допоможе метод заземлення. Що це таке? Заземлення – це набір технік, які можуть допомогти заспокоїти людину тут і зараз, в моменті. Заземлення корисне, коли ви відчуваєте сильні емоції, пригнічені, або переживаєте панічні атаки, не дай Боже, кошмари вас мучають, або флешбеки. Коли можна використовувати методи заземлення? Вони можуть використовуватися будь-де і в будь-який час. Ви можете використовувати їх, коли почуваєте, що ви перевантажені, відчуваєте тригер, відчуваєте паніку або тривогу, маєте тривожні емоції, маєте флешбеки або нав'язливі спогади і почуваєтеся відокремленим від світу. Також може згодитися тоді, коли ви, не дай Боже, маєте бажання заподіяти собі шкоду. Існують три види технік заземлення: розумові, фізичні та заспокійливі. Зараз я розповім про них детальніше, і ви вже зможете обрати для себе, яка вам більше підійде методика. Отже, почнемо з розумових технік. Розумові техніки допоможуть вам перефокусувати та структурувати свої думки. Перша техніка 5, 4, 3, 2, 1. Це техніка, яка полягає в тому, що потрібно назвати певну кількість предметів, спираючись на свої відчуття. 5 речей, які можна побачити, 4 речі, які можна торкнутися, 3 речі, які можна почути, 2 речі, які можна відчути, і одну річ, яку можна скуштувати. Далі. Гра абетка. Оберіть категорію, наприклад, їжу. І придумайте предмет для кожної літери в алфавіті. Наприклад, А. Авокадо, Б. Бюштекс, В. Вінегрет і так далі. Зосередьтеся на розумовому завданні. Виконуйте складне розумове завдання або обчислення. От, наприклад, повторіть табличку множення. Скажіть алфавіт задом наперед. Порахуйте кілька складних сум. І так далі. Ну, неважно, яка саме дія математична, але хай вона займе повністю весь ваш розум.
Далі. Образність. Візуалізуйте щось, що завадить вам зосередитися на небажаних думках чи почуттях. І остання методика. Використовуйте прив'язну фразу. Опишіть, хто ви є, скільки вам років, яка сьогодні дата, час, де ви зараз. От, наприклад, мене звати Володимир, мені 34 роки, сьогодні в нас п'ятниця, 10 листопада, 15 година дня, я сиджу за столом, записую відео. Можна продовжувати додавати деталі, поки не стане краще. Наприклад, ви можете сказати, от мій чай теплий, або я чую, як вітер за вікном завиває. Або, наприклад, в мене сьогодні вихідний. І так далі. Тепер проговоримо про фізичні техніки. Відомо, що будь-яка фізична діяльність допоможе відчути зв'язок з вашим тілом. Перша техніка. Дихайте. Зверніть увагу на своє дихання. Вдих робіть через ніс, а видих через рот. Покладіть руки на живіт. Спостерігайте, як руки рухаються вгору і вниз, коли ви дихаєте. Ось так. Далі. Торкніться заземленого об'єкта. Спробуйте носити з собою невеликий предмет у кишені. Перебирайте його в долонях, коли почуваєтесь перевантаженими або роздратованими. Наступна техніка. Не смійтесь, будь ласка, з назви. Втопіть п'яти в землю. Зосередьтеся та перенесіть вагу на п'яти. Нагадайте собі, що ви фізично пов'язані із землею. Тупайте ногами, якщо це допомагає. Також можна спробувати це робити босоніж на м'якому килимку. Далі. Напружтесь і відпустіть. Спробуйте стиснути та розпустити кулаки. Ось так.
Ви також можете напружити все тіло і зосередитись на тому, щоб повільно відпускати його від чола, щелепи, плечей і аж до пальців ніг. Торкніться або тримайте об'єкт. Торкайтесь або тримайте от різні об'єкти навколо себе. Подумайте, що вони відчувають. От уявіть, що об'єкт, який ви стискаєте, торкаєтесь, може описати свої відчуття. Уявіть, що б цей об'єкт вам розповів. Або спробуйте схопитися за стілець якомога сильніше. Нахиліться та спробуйте розтягтись. Витягніть руки та ноги. Спробуйте поворушити пальцями рук або ніг. І поговоримо про заспокійливі техніки. Такі техніки допомагають почуватися розслабленими та в безпеці. Перша техніка – щасливе місце. Подумайте про місце, де можна розслабитися, почуватися в безпеці та бути щасливим. Воно може бути реальним або ж уявним, неважливо. Головне те, що ви відчуваєте при думках про це місце. Далі плануйте щось приємне. Подумайте про улюблену справу, яка вас тішить. Наприклад, ванну з пінкою або кухоль пива також з пінкою, подрімати під улюбленою ковдрою або про смачну їжу. Неважно. Просто думайте про щось приємне. І не забувайте про афірмації. Повторюйте твердження або записуйте ці твердження. Наприклад, я сьогодні успішний. Я сьогодні зібраний. Я сьогодні зможу все. І так далі. І найголовніша порада. Будьте добрі до себе. Підбадьорюйте себе. Можете повторювати подумки або записати. От, наприклад, я маю значення, мені важко, але я переживу це. Ось вам історичний приклад. Цар Соломон мав в себе персня, на якому було написано: «Все проходить, і це пройде».
Пам'ятайте ось цю мудрість. Все проходить, і це пройде. Рано чи пізно все закінчиться. На цьому все. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим та корисним. Прошу вас долучитись до збору для 72-ї окремої механізованої бригади. Їм потрібен новий двигун на пікап. Ціна питання 55 тисяч, ну і плюс пересилка. Я залишаю, як завжди, реквізити для донатів під цим відео. Будь ласка, долучайтесь. Будемо раді любій допомозі, навіть 10-20 гривень допоможуть справі. Тепер точно все. Бережіть себе, гарних вам вихідних, любіть Україну, донатьте на ЗСУ і все буде Україна. Пока!